Доброго дня, друзі! Доброго дня, цінителі продукції ізраїльської компанії «Доктор Нонна». Я багато на протязі двох днів пишу інформації про унікальні жувальні пігулки ді ен ді компанії «Доктор Нонна». І в мене така невелика пропозиція подаруночків для вас саме в цьому місяці. Дивіться, ті, хто замовлять цілу упаковку ді ен ді, від мене обов'язково буде подарунок. Це така ціла книжечка про ді ен ді, про научні дослідження, про можливості цього унікального препарату. Якщо ж ви давно вже користуєтесь ді ен ді і вже не вперше берете, замовляєте цей препарат, і я вам вже дарувала таку книжечку, тоді скажіть мені, будь ласка, і я подарую вам обов'язково такий каталог, де вся-вся наша продукція, щоб ви розширили свій асортимент замовлень. Дякую всім, дякую за те, що любите продукцію «Доктор Нонна». Дякую вам за довіру, будьте здорові і користуйтесь тільки найкращим. Користуйтесь «Доктор Нонною».